Провів сьогодні частково обрізку і формування своєї хурми, але ще зарано закінчити повністю, бо, як бачите, верхівка ще й досі після заморозків бруньки не прокинулись. І там густовато зверху, але то гіллячки всі залишались для того, щоб взяти звідти черенків і обрізати, щоб вона не гнала висоту. Але в цьому році все не вдалося і зробити. Але потихеньку формуємо і лишки всі обрізаємо. На даний час, от як ви бачите, оце все, що було лишнє, що вона сама відсушила, скинула, а кое-що обрізав я. Так що розвиток дару Софіївки продовжуємо спостерігати. До речі, зразу вам ось покажу. Я думаю, бачите, видно, які квіткові бруньки заклала після заморозку.